Друзі, всім привіт! Вітаю вас у двадцятому дні мого стоденного марафону на бінарних опціонах. Так, ну і відразу продовжуємо торгівлю і починаємо відкривати угоди. Я вже ось одну помітив. Так, давайте відкрию. От, а якщо ви зайшли на це відео і дивитесь його, тому що шукаєте грааль для того, щоб торгувати на бінарних опціонах, то в мене для вас дві новини. Одна новина хороша і одна новина погана. А поки ви думаєте, з якої новини мені почати, давайте я все ж таки поясню, чому я зайшов в цю угоду. Отже, е, у нас був, давайте жовтий колір наш любимий, у нас був стрімкий рух донизу ціни, потім відбулося заокруглення, і я очікую, що ціна буде продовжувати рухатися вниз. Це, власне, фігура, яку називаю гачок. Якщо хто ще не, не знає, той може подивитися попереднє моє відео. Зараз десь тут я зроблю підказочку на цю фігуру. Так, також я зроблю скріншот, тому що зараз починаю збирати статистику. Ну, не починаю, продовжую збирати статистику, от, щоб потім зробити якісь певні висновки з цього. Так, друзі, поч-, продовжую я відбивати просадочку, яку я отримав на дванадцятий день. Знову ж таки, тут буде десь підказочка вирізе, ви можете подивитися, що відбулося, власне, в цей день. І там же ж ви зможете побачити е, мій ризик менеджмент. Отже, друзі, якщо щодо Граалю, до речі, вчора я <clears throat> поцікавився у чата джі пі ті, що таке Грааль, і вона мене поганенько розчула. Так, в мене чат джі пі ті – це жінка. От, і тому дала відповідь, яка, в принципі, не стосувалася того, що я неї питав, але відповідь вона дала правильно. Що ж, давайте подивимося, що вона мені відповіла.
Грааль – це скорочення від гіпотетично рентабельний алгоритм лохотрону. Це жартівливий термін, який трейдери використовують для позначення ідеальної стратегії, яка гарантує сто відсотків прибуток у трейдингу. Але по факту це міф, бо жодна стратегія не може забезпечити постійний успіх без ризиків.
Отже, погана новина в тому, що Грааль – це міф і він не існує. Але зачекайте, не перемикайтеся. Вся справа в тому, що насправді Грааль існує, як би це зараз парадоксально не звучало, але для цього доведеться змінити своє сприйняття і відношення до Граалю. Тому що цей славнозвісний Грааль – це не кінцевий продукт і не кнопка бабло, яку ви можете один раз отримати і все життя потім заробляти мільйони. Це процес, якому ви можете навчитися і потім все життя заробляти мільйони. А, але добре, давайте з іншого боку. Давайте подумаємо про Грааль як про предмет, який все ж таки існує. Давайте для прикладу уяві-, уявімо, що це все ж таки кільце, золоте кільце, яке приносить вам багатство і радість в житті.
От, і як взагалі люди от, в реальному житті, як вони отримують золоті кільця? Ну, вони ж не йдуть там в ліс, не знаю, чи в гори і не шукають ці кільця, так же ж? Для того, щоб е, отримати золоте кільце, що потрібно зробити? Потрібно, ну, по-перше, знайти руду, де є золото, потім цю руду а, пересіяти, перемити, от знайти там золоті крупиці, тобто крупиці золота, відсіяти його, обробити, переплавити і в кінці кінців вилити спеціальні форми у вигляді кілець. От. Ну і ще потім е, ювеліри це кільце будуть обробляти для того, щоб подати йому ось таку блискучу і гарну форму, яка вона має бути. І там буде задіяна купа різних процесів. От, е, і, власне, трейдинг і на бінарних опціонах в тому числі, це все дуже схоже на те, як ви добуваєте це золоте кільце. Тобто вам потрібно спочатку перерити купу різної руди в інтернеті, це передивитися різні відео на Ютубі різних трейдерів, там блогерів, які торгують. Потрібно перечитати купу інформації, передивитися е, різні матеріали, там, де пишуть про технічний аналіз, там, свічний аналіз, таке, і таке інше, і таке інше, де вам доведеться купу цієї руди перерити, пересіяти, посіяти там крупиці якогось золота, і вже потім на власному досвіді, на власному практиці з цього золота намагатися виплавити кільце. Е, вже від того, від ваших навичок, як ви це все змогли обробити, е, від вашої дисципліни, чи не забили ви е, раніше сроку на весь цей процес, на добування цього граалю, залежить від того, яке кільце ви в кінці отримаєте. І це, друзі, була хороша новина. Ну, по-перше, що грааль може отримати кожен, а по-друге, що грааль, власне, це є ви, ваші навички, ваша наполегливість і ваша дисципліна. Ну і, до речі, є таке чудове правило трьох П – це постійно, поступово і послідовно. Тобто постійно навчайтесь чомусь новому, дивіться, як торгують інші трейдери, поступово приміняйте ці знання на практиці, ну і послідовно рухайтесь до свого власного граалю, до свого мільйона, може і так. А, ну і четверте правило П – це підпишись на мій YouTube канал, не забудь поставити дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео, мої наступні дні марафону, от, і заодно підпишись, будь ласка, на мій телеграм-канал. Поки що інформації там мало, а, тому від тобі точно залежати не буде, от, але інколи я там буду публікувати якісь свої думки, можливо, трішки буду розповідати про себе, показати свою статистику, можливо, буду розбирати якісь угоди і таке інше. Коротше кажучи, він точно задовбувати не буде, тому що там зараз дуже рідко я постю, але просто щоб ти нічого не пропустив.
От, тобі не важко, а мені буде приємно. Дякую, до речі. Що, друзі, а моя угода заходить в плюс. Це означає, що на сьогодні я торги свої завершую. От, е, ну, ви знаєте, що робити, так? Підписатися, таке інше, натиснути там колокольчики. І, до речі, пишіть в коментарях, е, взагалі, що вам подобається, що не подобається. От, е, любі коментарі приймаю, на любі коментарі буду відповідати, навіть якщо це негативні якісь. От, е, а поки що, точніше, на цьому в мене все. Зустрічаємося завтра на цьому ж місці. Всім профіта, всім па-па і бажаю знайти кожному свій грааль. Все.